Ну, от боїтеся, щоб вас ніхто не осудив, щоб про вас ніхто нічого поганого, не дай Бог, не сказав. Бо як же, що ж буде, що люди ж подумають, а що ж буде? А дивіться, ось хтось зробив каку, і ви думаєте, що та людина, чи та собачка, чи хто б це не був, так сильно переймається, що я про нього подумаю? Я впевнена, що йому просто фіолетово. Тому робіть те, що ви вважаєте за потрібним. Здрасте. І робіть, продавайте свої квіти, не соромтеся, хто про вас що подумає. Запам'ятайте, все одно про вас будуть говорити. Хорошо, погано, ні. Но це все топ, це все підняття в топ. Тому бажаю всім успіху, бажаю всім багато коментарів, багато переглядів і щоб все було прекрасно. І не заморачуйтеся. Ну ладно, ну поламалась квіточка, нічого страшного, оживе, все буде добре.